Всім доброго дня! Дуже багато з вас поставило вподобайки, коли я розповідав про те, що я зроблю невеличкий огляд цього бюджетного прекрасного автомобільчика. Хочу зразу вам сказати, ніхто не спонсорує це відео, це суто, можна сказати, таке, такий огляд цікавий е, від моєї власної думки, від мого власного досвіду після того, як я поїздив на ньому сім днів. І хочу вам просто розповісти, бо дійсно ціна дуже бюджетна і в загальному автомобільчик дуже бюджетний, але має свої плюси і, звісно, свої мінуси. Тому поїхали дивитися на цей огляд, проїдемося сьогодні на цьому автомобілі, я вам розповім про об'єм мотору, вам розповім в загальному, про що цей автомобіль має, яка комплектація всередині цього автомобіля. І саме головне, якщо вам подобається такий контент, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб ви не пропускали ще більше цікавих оглядів автомобілів і більше різної інформації в майбутніх відео на моєму каналі. Отже, перед вами бюджетний Chevrolet Trax, який дві тисячі двадцять п'ятого року випуску, має ледовські фари, бачите, підфарники має, головні фари. І цікаво, що цей автомобіль в загальному дуже і дуже бюджетний і доступний. Це один з найбільш доступніших нових автомобілів зараз на маркеті, які ви можете придбати. Як ви вже замічаєте, тут залізні диски, а не такі, знаєте, крутіші елойки, які можуть стояти. Колеса стоять Hankook прямо з дилера, тобто непогані. І що добре, зручно, що зараз майже всі машини мають пластик навколо, тому ржавчина не буде дуже великою проблемою для таких автомобілів, навіть якщо ви будете їхати десь по воді чи в загальному в якомусь кліматі холоднішому перебувати. Тобто це дуже і дуже вигідно, дуже зручно і зразу приваблює покупця на те, що автомобіль може довгий час е, трошки послужити. Давайте поговоримо про багажник цього автомобіля і в загальному про вмістимість цього автомобіля. Цей автомобіль може, звісно, перевозити комфортабельно, комфортно п'ять осіб дорослих без проблем. Також ззаду ви бачите, далі продовжується цей пластик, який навколо автомобіля. Ледовські фари гарні, багажник досить високий. Рахуйте, мій ріст є метр вісімдесят шість, і я стою просто дуже і дуже сміло, мені зручно тут стояти, я можу без проблем собі стати під накриття і загружати собі свій товар. Бачите, тут вода, цей автомобіль має запаску не повноцінну, а таку, можна сказати, меншу, але має запаску. Деякі навіть бюджетні автомобілі в теперішній час не мають запасок. І що цікаво, якщо ви подивитеся з цього боку, тут теж нічого такого немає особливого. Ззаді затемнені вікна вже стандартно йдуть, це теж дуже і дуже непогано для бюджетного автомобіля. І е, я вам можу тільки сказати поки що дуже хороші речі про цей автомобіль.
Давайте тепер подивимося на заднє сидіння. Як бачите, взаді досить багато місця. Людина, яка має метр вісімдесят плюс, запросто зручно може тут сидіти. Троє людей запросто сідають. Такий собі е, комфортний такий бюджетний салончик, але він довго і довго прослужить. Ззаду нічого нема такого, щоб підзаряджати, чи ніяких залізабок тут. Тобто досить так тісно, нудно, але воно працює, і щоб перевозити людей туди ж забагато, як то кажуть, місця. Все тут стандартно досить. Починається все, звісно, з того, що тут є підйом електричний вікон, який є в абсолютно вже майже всіх фактично нових автомобілях. Потім є регулятор ваших дзеркал бокових, потім є автоматичні включання світе, світла, можете регулювати самі, включати, як вам зручно. Круз-контрол, звісно, такий, як і в всіх майже автомобілях, потім переклю-, Bluetooth під'єднання, переключатель голосу, плюс-мінус для радіо. І в загальному тут, якщо подивитися, тут теж цікаво, що є автоматична коробка передач, шість, шість передач в цій машині, автомат, потім є підзарядка на Type-C, потім ю ес бі, прикур, прикуритель є, також є кондиціонер, звісно, нема dual zone клімату в цій іменно моделі, але вищі моделі мають таку опцію, задній підігрів скла. І цікавий ключик, простий такий, знаєте, немає старт кнопки ніякої, просто ключ, який ми заведемо зараз цей автомобіль, я вам покажу трошки в загальному, як він виглядає, і тут вже стає все трошки цікавіше. Тобто за такий бюджетний автомобіль, який коштує фактично не так і дорого, приблизно двадцять п'ять тисяч американських доларів, іменно ця комплектація коштує приблизно двадцять три тисячі американських доларів, то тут є багато цікавого. Тут є е, фактично digital такий е, дисплей, який показує вам, скільки у вас бензину, е, показує вас, скільки температура мотору, звісно, все в милях, бо ми в Сполучених Штатах Америки, і можете собі там міняти ваш екран на вашу, на ваше вподобання. Ця іменно машина має п'ятнадцять тисяч миль, і тут є ще такий екран, трошки вже гарніший, і він, бачите, трошки так е, нахилений в сторону водія, щоб водій бачив, щоб водію не треба було дуже так е, дивитися далеко і відволікатися від е, дороги. Тепер давайте трошки поговоримо про об'єм мотору, бо це дуже цікава така тема. І в загальному цей автомобіль має один і два літра мотор, об'єм мотору, також має тут е, турбо стоїть і три циліндра тільки. Тобто три циліндра і сто тридцять сім кінських сил. Що я вам хочу сказати, що ця машина має силу в місті, якщо ви їдете там до шістдесяти кілометрів на годину, до сімдесяти, ну хай буде навіть до вісімдесяти. Ну потім після ста кілометрів на годину, звісно, Цей маленький е, моторчик, він не має вже сили на трасі такої неймовірної, але повірте, він вас завезе туди, куди вам потрібно їхати без проблем. І дуже-дуже економний, не бере зовсім багато бензину, біля п'яти літрів на сто кілометрів ви можете їздити довго і нудно. Тепер, друзі, давайте проїдемося на цьому автомобілі разом з вами. Я вже їздив на цьому автомобілі біля двох тижнів, тобто вже відчуваю цей автомобіль, привик до нього. Він досить зручний, звісно, і за яких факторів. І за перший фактор, що він економний, як я вже вам розповів. Досить економний для такого міста, як тут, в Флориді, коли ви їздите кожен день в загальному по штату, то, в принципі, досить класно мати економний автомобіль, звісно. По силі хотілося б більшого, але тоді не буде ніякого сенсу в тому, скільки він коштує, в тому, що він економний. Тому, в принципі, для міста, якщо ви їздите суто по місту, то цей автомобіль аж забагато має сили. Звісно, якщо ви хочете ганяти з кимось по різних трасах, то не дуже такий приємний автомобіль, коли ви їдете і хочете між машиною десь їхати, то ви трошки мусите, як то кажуть, розповсюджувати вашу силу і бути готовим на тим і брати накатом машини. Але в загальному автомобіль зручний, особливо для високих людей. В загальному гарне відчуття на рулі, тобто руль повністю обкритий шкірою, це добре, це зручно. І що можна ще сказати добре про цей автомобіль? Він досить містимий і досить такий, знаєте, міцний. От відчуваєте, що автомобіль зроблений міцно, чітко так і без ніяких там, знаєте, добавок чи мінусів. Тобто, в принципі, ви платите за те, що ви отримуєте, і тут немає за що жалітися. Тут, навпаки, є трошки навіть більше, ніж автомобілів, які коштують дорожче зараз на ринку. І тут, в, так, в такому штаті, як Флорида, кондиціонер дуже важливо, щоб працював. І в цій машині, звісно, кондиціонер працює дуже добре. І ви ніколи не пожалієтеся на цей кондиціонер, особливо коли на дворі плюс тридцять шість градусів, і ви собі їдете нормально, так чітко і не переживаєте абсолютно ні за що. Їде цей автомобіль, як я вже сказав, досить непогано в місті. Тут навіть є автостарт-стоп, така, знаєте, функція, коли ви зупиняєтесь на світлофорі. І, звісно, коли машина нагріта більш-менш в тому плані, що кондиціонер вже трохи охолов цю машину, то машина буде виключатися. Таким чином економити трошки вам бензин. Ваш бензин, чи мені це персонально подобається, я не дуже люблю цю систему автостарт-стоп, її можна виключати без проблем в цьому автомобілі, тому це не є взагалі якась там проблема, що із-за того не потрібно купляти автомобіль. І в загальному Chevrolet непогані такі машини, знаєте, бюджетна іменно ця машина, може їде нормально, має радіо класне, ну що ще більше потрібно Для кожного дня. Розумієте, це не машина, з якою ви будете там під'їжджати і вона не буде показувати там ваш якийсь там елегантний статус. Це машина суто для людей, які хочуть просто щодня собі пересуватися, їздити і саме головне купити нову машину, за яку, в яку ніхто не лазив, крім вас, і таким чином за хорошу і доступну ціну. Я думаю, що цей автомобіль має фактично і покриває всі фактори для щоденного е, життя любого власника цього автомобіля. Дякую вам, друзі.